Перше вересня. Понеділок. Перед судилищами. Я говоритиму про твої свідчення перед царями і не засоромлюся. Псалтир сто дев'ятнадцять, сорок шість. У великому заключному служінні ми зустрінемося з такими труднощами, які видаватимуться нездоланними, але не забуваймо, що з нами співпрацюють три великі небесні сили і божественна рука лежить на штурвалі. Отже, Бог провадитиме нас до здійснення своєї мети. Настане час, коли за Христове ім'я нас приведуть на судилища перед тисячами людей. Тоді кожен зобов'язаний буде звітуватися за свою віру. Найвидатніші уми піддадуть критиці кожний пункт істини, якого дотримується наш народ. З істиною зіткнуться славнозвісні люди цього світу, тому необхідно ретельно досліджувати і випробовувати Святим Письмом кожен пункт нашого вчення. Нині нас, здається, не зауважують, але так буде не завжди. Зростає рух, який виставить нас перед очима всіх. І якщо історики або великі мужі світу цього зможуть розкритикувати пункти нашого вчення, то це буде зроблено. Господь Ісус дасть своїм учням мову і премудрість, яким їхні супротивники не зможуть ані опиратися, ані суперечити. Ті, хто раніше не міг доказами перемогти оману сатани, свідчитимуть так переконливо, що заженуть у глухий кут так званих учених людей. Прості, невчені люди свідчитимуть із такою переконливою силою та мудрістю, що й інші будуть навертатися до істини. Завдяки такому свідченню навернуться тисячі. Звідки в неосвічених така сила, якої не мають освічені? Неосвічена людина через віру в Христа входить в атмосферу ясної, непогрішимої істини, а освічений відвертається від неї. Проста людина є Христовим свідком. Вона не може послатися на історичні дані або так звану високу науку. Натомість використовує могутні свідчення Божого Слова. Істина, яку вона захищає, настільки чиста, безпомилкова і незаперечна, що опиратися їй неможливо.